У Сумах чоловік став посмертним донором для чотирьох реципієнтів. Відбір серця, нирок і печінки чоловіка, що помер від інсульту, здійснили на базі Центральної міської лікарні.
Донор у нас був, діагностована смерть мозку, і це не прижиттєва згода хворого, а родичів ми викликали. У нас є трансплант-координатори, які займаються цією справою, і родичі дали згоду на допомогу іншим, які потребують трансплантації органів. Поки що ми не займаємося пересадкою печінки серця, але я думаю, що це в нас в майбутньому і розподілення, куди органи поїдуть, займаємося не ми, не лікар-трансплантолог вибирає медичний заклад, а центр координації.
Пацієнтку, якій пересадили нирку в Сумській міській лікарні, нині виписують додому. Вона ровесниця свого донора. Вікторія родом з Білопільської громади. Її прооперували наприкінці грудня минулого року.
Діагноз в мене від народження аномалія сечової системи, лівобічний гідронефроз і правосторонній пієлонефрит. Втома, повишений тиск, загалом таке самопочуття було. На таблетках від тиску таблетки ж також.
І вам робили діаліз, так?
А у двадцятому році я потрапила на діаліз, так, чотири роки вже знаходжуся на діалізі. Стояла в Києві, ну, десь рік. І вирішила сюди поближче, щоб через півроку неочікуваний дзвонок. <laughs> Мені подзвонили перед Новим роком. А якби навіть не вірилось, ну. Тобто чекала, звісно, але воно завжди несподівано.
Вікторія місяць не була вдома. Говорить, хоче якнайшвидше повернутися туди і сподівається на нове життя.
Всі хворі, котрі пересаджені в нашому центрі трансплантації або в інших центрах, вони знаходяться у нас на посттрансплантаційному періоді. Тобто туди входить супровід доктора-трансплантолога, нефролога, ультразвукове дослідження пересадженої нирки та контроль клініко-біохімічних показників після трансплантації самої. Всі препарати, котрі вони отримують після самої трансплантації, вони повністю безкоштовні і їх вартість покриває наша держава.
Взагалі була вдалий забір, тому що чотири житті було врятовано. Було забрано серце, яке пересаджено було в Києві в інституті серця, печінка, яка була пересаджена в Києві в інституті Шалімова, і дві нирки. Одна нирка поїхала у Львів, там також трансплантація була. І одна нирка на базі нашого трансплантаційного центру пересадили. Пацієнтка в задовільному стані зараз, чудово себе почуває. Пацієнтка зараз буде не прив'язана ні до яких гемодіалізів. Єдине, що е, кожного дня їй треба буде там дві-три пігулки пити і все.
Програма трансплантації для пацієнтів безоплатна, нагадує Олександр Пилипець. Нирку можна пересадити і від родинного донора. Одна нирка, що залишиться у донора, зможе повноцінно справлятися зі своєю роботою, говорить лікар. Усього в дві тисячі двадцять четвертому році на базі Сумської міської лікарні пересадили сім органів, розповів Олександр Пилипець. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.